Seat Ateca, двадцять перший рік, дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизельний двигун D S G D Q триста вісімдесят один, це сто п'ятдесят кінських сил, тому у нас тут тільки монопривід, але автомобіль з невеликим пробігом, з постійною сервісною історією офіційного дилера Seat і на дуже класній комплектації. Зараз я все вам покажу. Перше, у нас самі топові фари, сама топова передня і задня оптика. У нас камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, самопарковка присутня автомобіля, вісімнадцять колеса Falken в дуже хорошому стані. Звісно, що дискові тормоза, все обслужене. Останній сервіс вісімдесят п'ять тисяч кілометрів офіційного Seat. Мертві зони на дзеркалах, як я вже казав, камери триста шістдесят, безключовий доступ, на жаль, тільки на передніх дверках. Відкриваємо. У нас таке поєднання екошкіри з алькантарою, на жаль, тільки механічні сидіння, що пасажирське, що водійське. Тут такі шкіряні вставочки, амбієнтна підсвітка присутня, акустика Beats Audio. Це в нас комплектація Xperience. Присяду ось тут. Перемикання режимів їзди, кнопка старт-стоп, бездротова зарядка, двохзонний клімат-контроль, як я вже казав, сама парковка, камери триста шістдесят, чорна стеля, панорама. Бачите, в якому стані кермо. Digital Cockpit, дев'яносто шість тисяч пробігу. На жаль, немає проекції, але загалом салон в дуже хорошому стані, як для пробігу в дев'яносто шість тисяч. Звісно, є невеличкі якісь подряпинки по кузову, якісь невеличкі коцки, якісь сколики на бампері, бо все ж таки майже сто тисяч кілометрів, ви маєте це розуміти. Але автомобіль гарно обслужений, в нього в дуже хорошому стані тормозна система, в нього в хорошому стані літні колеса. На жаль, лише літні колеса тут присутні. Якщо говорити по ціні, цей автомобіль у нас відправляється для замовника з Євросоюзу, а саме Польща. Вартість такого автомобіля двадцять шість тисяч євро. Це ціна брутто. Якщо ви хочете дізнатися ціну нетто, то потрібно віднімати дев'ятнадцять відсотків. Автомобіль без жодного підфарбування, навіть бампера не фарбовані. Все досить добре в косметичному і в технічному стані. Ми вже зробили комп'ютерну діагностику. Ще поки що не робили тест-драйв. Зараз будемо очікувати рішення від клієнта, пасує йому цей автомобіль чи ні. Якщо пасує, фінальною стадією буде, звісно, вже тест-драйв і наша кінцева рекомендація. Що ж, замовляйте наші послуги, і ви отримаєте також або Seat Ateca, або Шкода Karoq, або Tiguan, ну або, або будь-який інший автомобіль, який вам подобається. Наприклад, Audi S Q вісім. Можемо все для вас знайти і все для вас привезти.